Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Нічка була шита. Ну що ж, маємо сьогодні затемнення, так? Місячне затемнення, яке відбудеться о двадцять першій дванадцять, яке відкриває коридор затемнень. Ну що ж, місячне затемнення – це таке помутніння, коли немає ясності, коли ми втрачаємо зв'язок між серцем і розумом. Тому уникайте конфліктів, скупчення людей, тому що ну, от якраз все проявляється. Люди агресивні, не розуміють, що відбувається. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Карта дня нам на сьогодні. Вчорашня енергія. Шістка кубків на дні колоди. Ага, на дві колоди двійка мечів. Мечі. Зброя. І що з тим робити, так? Ось такий стан. Стан ступору, зависання, не знаю, що робити, куди бігти і взагалі, що думати. Не хочу нічого. Це такий стан, закриті очі, така позиція. Дайте мені спокій. Вже все набридло, я вже втомився чи втомилась. Ну, от нічого не хочу. Просто хочу заховатися і не рухайте мене. І от від цього стану рятує шістка кубків. І діти наші, і ностальгія, і порівняння з минулим, і спогади, і ну, от кожного щось своє. Батьки, бабуся, дідусь, когось діти, когось колишні стосунки, люди, фотографії, спогади, підтримка людей з минулого. Ну, емоції, які приносять нам от, спогади, які повертають нас в дитинство, в минуле, в такі роки, де нам було спокійно і затишно в ті часи. Ну що ж, що нам буде допомагати, подивимося сьогодні. Що нам буде допомагати? Інтуїція наша, Верховна Жриця. Коли ми розуміємо, хто є хто, що є що, тому що коли, ну, взагалі Верховна Жриця – це немає інформації, прихована інформація, але в позиції, що буде допомагати, коли ми розуміємо, що є біле, що є чорне, хто є хто і що ми маємо на сьогоднішній день. Ну, також інтуїція, так, це карта нашої інтуїції, вона нам допомагає.
Що нам буде заважати? І знаєте, ще Верховна Жриця в плюсі – це коли вже ми, ну, так як ми розуміємо, що таке, де біле, а де чорне, ми не піддаємо, нами неможливо маніпулювати. Ми вже не ведемося на хитрість, на обман, на от таке намагання приховати інформацію, маніпулювати нами. Ну що, що нам буде заважати? Десятка кубків. Десятка кубків. От емоції такі, які сім'я. Можливо, що переживаємо за сім'ю, що не поряд всі рідні, немає на зв'язку, не знаємо. От серце болить за рідних. Така тривога. Ну, це нормально. Після такої ночі, та ще й коли така суперповня, місячне затемнення, коли немає розуміння, от помутніння, от немає ясності в голові, коли ми втрачаємо от можливість аналізувати, логічно мислити, серце не на місці. І оці всі переживання створюють нам ще, ще більше емоцій, додають таких мінусових. Ну що ж, ми заховаємо. Заховаємо ці переживання за рідних. Можливо, тому що і рідні так переживають за нас також, бо нема зв'язку, бо, бо нема поруч. І воно подвоюється, оці страхи і переживання. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, наскільки це можливо. Я бажаю нам, ну, спокою, рівноваги. Треба просто перечекати, пережити, не приймати рішень ніяких, ні в якому випадку чогось важливого, не підписувати нічого, не відрубувати. І цей день пройде. Я бажаю вам спокою, гармонії, такого позитивного налаштування. І чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас. Дякую, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па.